Чернівецька національна гвардія! Найперше хочу подякувати нашій Чернівецькій національній гвардії, що ви сьогодні у нас. Ми проводимо цілий тиждень в рамках безпеки дорожнього руху. Сьогодні гарний день і разом з вами робимо велику справу. А взагалі подякувати хлопцям Національної гвардії нашої, що ви стоїте завжди на сторожі інтересів дітей, наших сімей, нашої батьківщини, нашої України.
Дуже мені сподобалося. Круто.
Було дуже цікаво дізнатися, як там все всередині влаштовано.
Пізнавально, цікаво. І саме головне, нам дали поговорити. <laughs> Посидіти в машині з громкоговорителем та рацією.
Мені дуже сподобалось. Героям слава!
Героям слава!
Ми займаємося супроводом військових колон, осіб, військовослужбовців, які знаходяться на техніці. Так само ми перевозимо як військову техніку, як боєприпаси, так і різні комплектуючі.
Нехай Бог береже наших військовослужбовців, де б вони не були. Ми за них молимося, ми щоденно, щоденно говоримо дітям про надважливі речі, що сьогодні у нас війна, і ми всі чекаємо на перемогу. І все робимо задля перемоги. Слава нашим героям, слава нашим військовослужбовцям. Бережи вас Бог. Слава Україні!